Прекрасні люди, привіт! Сьогодні у нас вагітні посиденьки. А що це таке? Сьогодні вже тридцять сім з половиною тижнів вагітності і передвісники пологів просто дуже яскраво проявляються. І ми з гінекологиною маємо такі підозри, що це прям, скоріше всього, вже скоро, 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 скоро я буду народжувати. Ось. І тому, власне, ще в такому стані з животом, в стані вагітної, хотіла би вам записати випуск на YouTube і, власне, відповісти на задані запитання. Я не готувалась до випуску, я їх там не перечитувала, нічого не планувала, просто хочу відповісти так, як я думаю. Типу такі вагітні посиденьки, як я сказала, як посиденьки з подругою. На мій сексуальний голос не зважайте, я ще під кінець вагітності капут як захворіла, я не знаю, як мають відбуватись ті пологи, якщо я буду знесилена. Бляха, не знаю, куди мені примоститись, знаєте, ну точніше знаю, але хочеться, щоб в кадрі якось непогано <laughs> виглядати і щоб було зручно при цьому. Ладно, ладно. Як там кажуть, що коти, діти і вагітні красиві в будь-якому вигляді. Тому буду на це сподіватися, сідай як зручно. Отже, розпочинаємо. Розпочинаємо. А, перше запитання. Як я дізналася, що вагітна, які були перші сигнали? А, ну, м- насамперед хочу сказати, що я цього разу дізналась на дуже ранньому терміні. На дуже ранньому терміні це, ну, мабуть, тиждень після зачаття. Ще тест на вагітність не показував, що я вагітна, тобто я цього не бачила. Якщо я знайду фото, я прикріплю фото тесту, але я вже знала, що я вагітна. Тому що, що? Тому що попереднього разу ми завагітніли з першого разу. Цього разу я не думала, що буде з першого разу, але ми спробували, і я прям відчула, тобто людина, котра, мабуть, розуміє, що ну, ми, ми планували вагітність, так? <clears throat> Я це відслідковувала, і я відчула, мені здається, прям по грудях одразу я відчула, і я почала бути більш втомленою, більш втомленою. Оце, власне, ну, з перших двох разів, скажімо так, не скажемо коли точно, тому що це або четверте, або сьоме березня були такими нашими днями. І от сімнадцятого березня я вже стопудово знала, це була моя днюха. Власне, ви бачили, що я йшла і як я її святкувала, я просто сама ходила по магазинах, і мені вже було а, так, паршивенько, поганенько, я розуміла, що точно я вина не п'ю, а якщо я вина не п'ю на день народження, значить я вагітна. Ну, про вино жарт, але може і не дуже, тому що ми планували з хорошими знайомими там. Коротше, планувалась туса, але планувала ще раніше до того, як ми вирішили завагітніти. А які перші сигнали, кажу, груди набрякли, я почала бути більш втомленою, от просто втомленою. Я відчувала, що з організмом щось не так. І я коли робила тести, я робила Ну, багато тестів цього разу я робила. І е, показувала Олегу, він каже, ну, типу, не треба, бо того, що, ну, вдруг ні, а ти будеш засмучуватись. Е, я просто знала, що так. Коротше, я просто реально відчувала. Е, далі. Які симптоми мені запам'ятались найбільше в кожному триместрі? Е, так, які симптоми в кожному триместрі? Е, давайте почнемо з поганенького, воно, в принципі, так і було. І завершимо чимось приємним. Е, так, власне, і є. Значить, перший триместр був у мене жахливий токсикоз під час першого триместру. Мене що? Мене тошнило, до рвоти ніколи не доходило, але, знаєте, оце таке відчуття, коли тебе тошнить цілодобово і здається, що сокіал, сокіабле, бляха, реально, би вже краще дійшла до рвоти, собі там поблювала і стало би краще. А це не туди і не сюди. От просто погано, не туди і не сюди. То хай мені при... зробити так, щоб мені було зручно. От мене тошнило постійно. Ну, це півбіди, відверто кажучи. У мене був головний біль. І найважче, мабуть, це отака якась ломота в м'язах і знесилення тотальне, максимальне. Я реально не могла піти нормально сама в туалет. Я не розуміла, дійду я чи ні. Я не могла виходити сама на вулицю. Ну, дуже сильно була знесилена, при тому, що аналізи я здавала в першому триместрі, все було нормально. Ну, коротше, жесть. Я була засмучена. А, також, також що? Що, що? А, а була загроза викидня, від що, ем, гематома була, та? Хотів е, плід відшаруватися. Скоріше всього, через мою таку надмірну активність, можливо, звісно, точно ніхто не скаже. І мені <laughs> прописали ліжковий режим на два з половиною місяці, гормонзамісну терапію. І це був абзац. Я хотіла їсти, в мене були перепади настрою. Коротше, чесно, було, ну, прям жахливо важко. Е, вот. А, а потім я пам'ятаю, я пам'ятаю жахливий такий момент, що я вже була дуже сильно незадоволена тим, що я вагітна. Я пишу своїй дуже хорошій знайомій Вікторії, акушер-гінекологу, я пишу: Віка, це просто, ну, чесно, це звіздець, я вже не витримую. А, типу, порадь мені хоч щось, бо це, ну, це вже в голові не вкладається таке самопочуття. І, і по відчуттях мені здавалося, що це буде тривати завжди, це було ужасно. Вона мені там щось порадила, я така, окей, піду я той елеутерокок купувати наступного дня. І наступного дня я прокидаюсь, мені легше. Я така, хм. Потім знов ще наступного дня прокидаюсь, мені ще легше. І на третій день, коли я прокинулась і я зрозуміла, що мені ще краще, я розплакалась, і я прям не вірила, що мені може бути краще в цьому житті. Ну, коротше, це абзац. А, от, другий триместр, він так плавно я заходила, да? Десь, мабуть, Ну, коротше, от від цього хіровенького такого дуже стану я зайшла в стан хороший досить плавно, а далі ставало все краще, краще і краще. Другий триместр – це відновлення моєї робочої діяльності, а, нормальне цей, нормальний стан в мене з головою, тому що перший триместр, мені здається, що я себе такою, таким токсиком, а взагалі в такому стані я себе не пам'ятаю. Ну, це було, ну, відповідно, я поводилась відповідно до того, як я почувалась. Тепер я реально зрозуміла жінок оцих токсичних, замаханих, злих, недовольком, а взагалі в такому стані я себе не пам'ятаю. Ну, це було, ну, відповідно, я поводилась відповідно до того, як я почувалась. Тепер я реально зрозуміла жінок оцих токсичних, замаханих, злих, недовольних своїм життям, тому що я там побувала, і це, коротше, ні, <laughs> я більше не хочу, дякую. А, вот. Коротше, що, другий триместр почувалась краще, трішки хвилювалась за третій, ну, не те, щоб хвилювалась, була, скажімо так, насторожена, тому що другий рахується найбільш лайтовим, третій триместр проходить взагалі супер класно, мені здається, ну, в другому єдине, до речі, що в мене вже з'явилась анемія, і я почала приймати препарати заліза, котрі за два з половиною місяці показали, ну, коротше, дуже класно, дуже все класно <laughs> вийшло, а я себе почуваю супер. І після того, як я почала приймати препарати заліза, я буквально через тиждень десь часу я відчула покращення. От я відчула покращення, і з того часу краще, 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 краще і краще. Вот. Третій триместр взагалі супер. Мені здається, що я можу взлітати в космос. Ну, от настільки добре, що просто капут. <clears throat> Окрім цих останніх днів, бо передвісники ці вже трошечки, ну, втомили, скажімо так, да? А, ось. Третій триместр супер, нема що жалітися. Я, я не знаю навіть, на що жалітися. Ну, та, там буває, що я прокидаюся о четвертій, о п'ятій ранку і годину не сплю, тому що вже заважає живіт, або дитина сильно там штовхається. Ну, типу, чесно, це дрібниця, тому що в інший час я сплю класно. Далі, скільки я вже набрала вазі, як себе при цьому почуваю? М-м, подивіться, ну, я такий бецик нормальний. Набрала дванадцять-тринадцять кілограм, я думаю, що, можливо, ще кілограмчик наберу. А, власне, це те, що, ну, на що я розраховувала, ну, скажімо так. Тобто, я, в мене була, було таке обмеження для себе до п'ятнадцяти, максимум до шістнадцяти кілограм. І, власне, все. Чому? Тому що в цілому, в тій вазі, в якій я заходила, я заходила в нормальній вазі, бажано набирати от якраз таки так, скільки я зараз набрала. Але я хотіла трішечки, враховуючи свою діяльність, я хотіла трішечки відмахатись від себе і дати собі кілька кілограм, ну, типу, запасу, да? Що не то, що ти нутриціолог і в тебе має бути все тютелька в тютельку. Ти не можеш з'їсти торта чи ще там щось. Я і так можу, але я хотіла прям дозволити собі більше, ніж в звичайному житті, ніж в житті за межами вагітності. Але <laughs> я тепер маю нормальну харчову поведінку, тому набрала якраз в межах норми. Так, Та-да-дам. Що найскладніше під час вагітності? Фізично і емоційно? А, мабуть, найскладніше, ну, <clears throat> фізично і емоційно я вже відповідала про перший триместр. Е, емоційно в першому триместрі я не могла змиритись з тим, що мені треба... Ну, коротше, я ніби, знаєте, просрала все, що було. Фігуру я набрала за перший триместр п'ять кілограм. Да, да. А потім е, е, я пересварилась з половиною трецу, ну це фігня. З, з Олегом почались якісь тьорки. Е, потім е, якісь дуже дивні смакові вподобання в мене були. Е, потім я взагалі не працювала, я просто не могла, я фізично не могла. Якщо вже я відмовляюсь добровільно від роботи, то повірте, я просто не могла. І от, напевно, я не могла з цим змиритися, це було найважче. А в третьому триместрі, мабуть, найважче це, це змирення з тим, що змирення, прийняття, усвідомлення того, що тепер ще хтось буде в нас і Вовчик буде не один. Ем, я не знаю. Поки що я, я просто не уявляю, як можна навіть приблизно когось так любити, і мене це поки що дуже сильно, ну так, зачіпає ця тема, не знаю. От, це, мабуть. М- Як я готуюсь до пологів, є страхи чи хвилювання? Як я готую? От, власне, сьогодні доскладаю сумку, <laughs> почала в тридцять сім з хвостиком тижнів складати. Чи є хвилювання? Скоріше ні, ніж так. Можливо, десь там такі точкові, тому що перші пологи були у мене важкі, тривали сорок годин, там п'ятсот мільйонів розривів, всяке таке. Але ні, я б не сказала, що є прям хвилювання. Ну, типу, важко, та, я розумію, що легко не буде, скоріше всього. Але, е, можливо, через те, що перші були такі важкі, з одного боку воно страшно, да, бо вже така жесть була. А з іншого боку, мені здається, що навряд чи вони будуть важчими, ніж попередні, тим паче, що я довіряю своїй гінекологині. Оце для мене важливо. Е, так, на третю вагітність підеш? <laughs> Відстаньте. Можна я не буду відповідати, просто відстаньте. Відстаньте. Не хочу точно казати, здається, що ні. Побачимо. А які продукти чи звички найбільше змінили моє самопочуття? А, так, продукти, продукти, це, мабуть, не мабуть, а це точно та-та-та-та-та. Алеча, така зелена, можливо, хто дивився сторіс в той період, бачила, що я рятувалася, але що я її просто їла постійно. От реально, я, мабуть, місяця два не було дня, щоб я не їла тієї зеленої алечі. В іншому випадку, мені здається, ригачка була б цілодобова. А, вот. І що? І звички, да, звички. Звички — це, мабуть, достатньо ходити і в цілому рухатись. Тобто я зараз цим позінці роблю руханку, ну, мінімум п'ять разів на тиждень. Тобто, зазвичай це щодня, ну так, щоб не, не прибріхувати, п'ять разів на тиждень. Це буквально п'ять-десять хвилин, але я рахую, що це відіграє дуже важливу роль в моєму житті. Тому що якщо я взагалі не роблю руханку і не роблю її там три дні, Це просто жестяк, що з моєю спиною, мені некомфортно, я ніби скована, знаєте, і от я не робила її, власне, в першому триместрі, мені прям заборонили, і це був просто, не буду казати, бо прийдеться ті, хто монтує це відео, запікувати нашу, додавати зайвої роботи. Ну, коротше, <laughs> повірте. А, вот, тому да. Ну, і ще якісь звички. Це здорове харчування, однозначно. Я бачу по собі і бачу по своїх, е, по своїх клієнтках, і, звісно, знаю з теорії, що здорове харчування, воно дуже сильно впливає і на настрій, і на самопочуття, і на, і на енергію тощо. Тому однозначно. Е, так, що найбільше мене радує в моєму животі зараз? Це два моменти. Те, що його скоро не буде. І друге, це те, що немає розтяжок. Він прям, ну, такий досить акуратний. Я не знаю, як вам видно. Я підозрюю, що ви таке бачите мене десь тут як сто п'ятдесят кілограмів. Ну мені по барабану! Чого? Бо мені треба, щоб мені було зручно сидіти. <sighs> Так. Так, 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 так. Як я справляюся з емоційними перепадами, які приходять під кінець вагітності? Ніяк не справляюся з цим, справляється Олег. Ніяк не справляюся з цим, справляється Олег. <laughs> Все, я, ну, я ніяк. Якщо мені хочеться плакати, я, звісно, проаналізую, чому там я плачу, да, мені цікаво самі, чому я плачу, але я і в сторіс виходжу заплакати, мені пофіг. Ну, тобто я не рахую, що це якась там слабкість чи що там щось я проявляюсь, як хочу. А, так, що б я порадила майбутнім мамам, які зараз у першому триместрі? Я би порадила вам прийняти. Просто прийняти і зробити все, що ви можете зробити від себе. Тобто, знову ж таки, те саме збалансоване харчування, якщо не знаєте самі, як це зробити, приходьте там в авторку чи на індивідуальне ведення, повірте, це вам дуже допоможе. Так, можливо, в першому триместрі вам все рівно буде хіровенько, але далі, ну, дуже сильно допоможе. Я з достатньою кількістю жінок працювала, щоб сказати про це з впевненістю, не лише з теорії, але й з практики. М- так. Так, ну і прийняти, в принципі, ситуацію, що, да, я вагітна, може бути по-всякому. Це обов'язково прийняти, тому що від того, що я не приймала перший час, ну, мені було прям дуже херовенько. Я рахую від того, що я от якраз таки не приймала. А, далі, чи я пам'ятаю момент, коли відчула перші рухи малюка? Ні. <laughs> Я не пам'ятаю, я не така сентиментальна. Юля з мене, блін, прикалується, каже, ти якийсь валянок. Я не говорю ніколи животом, і з Вовчиком не говорила. Ну, немає цього в мене, воно не виходить, ну, не те, що не виходить. Мені здається, що воно має якось природньо виходити, а не просто, ой, там усі пусті, це так прикольно. Ну, мені не прикольно. Я люблю дітей, роблю дітей, займаюся ними, але коли вони вже за межами матки. Поки вони в матці, я нічого з ними не роблю. Е, так, чи рухи малюка? Ні, не, не пам'ятаю. Я була вже на той момент дуже сильно сфокусована на роботі. От я прям сфокусована на роботі, а, і я розумію, що мені треба там стільки-то рухів, наприклад, відслідковувати щодня з такого-то там терміну, коли я приблизно зрозуміла, що я їх почала відчувати. І я просто так, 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 є, стільки рухів є. Є там такі симптоми, таких нема, все нормально, все нормально. Якщо не нормально, до гінеколога написала, там подзвонила. От я так, ем, така досить з холодною головою до цього підходжу часто.
Е, яке моє тіло зараз, чи я його приймаю таким, яким воно є? Так, абсолютно приймаю, чесно. Ну, от, я можу показати з не найкращих ракурсів, і що ви мені зробите, тим паче через екран. Приймаю, тому що я — це не лише моє тіло. По-перше, а по-друге, я знаю, як з нього зліпити все, що мені захочеться, і як це зробити легко, комфортно і просто, тому не бачу проблем. Так, як змінились наші стосунки з Олегом під час вагітності? Не знаю, що сказати. Можливо, він трішки більше став терплячішим, тобто там, де можна змовчати, він частіше змовчить. А так особо не змінилось. У нас були досить хороші стосунки, я рахую, що є досить хороші. Звісно, бувають там деякі дні такі собі, а бувають дні класні. Ну, це як зазвичай. Нічого прям такого нема. Е, що зробив Олег такого, що я подумала, о, він точно буде найкращим татом. Е, ну, це він зробив, ну, якщо говорити перед цією вагітністю, це він показав те, що він найкращий тато в попередній, ну, не вагітності, а саме <laughs> в дитині, скажімо так, Вовчику. Тобто він реально після пологів я привела, привезла Вовчика додому, він ночами перші місяці прокидався, я не прокидалась, по-перше, я дуже міцно сплю, по-друге, мені треба було відновитись, він це все робив, він з самого народження його миє, переодягає, з ним грається, точно так само, як я час проводить, а може то і більше, абсолютно все робить. Єдине, що він не робив, це десь, мабуть, рік, він тільки нігті не обстригав, і все, бо він боявся, він каже, ну такі ті пальчики малюсінькі. Він все робить, ну абсолютно все. Е, і от, наприклад, після двох років я взагалі Вовчика не мию, туалетом його не займаюсь, це все на Олегу повністю перейшло, ну, на його відповідальність. Одягає теж він його, в садок возить, переважно він, ну або по черзі. Ну, зараз він, бо я з животом. Е, тому він просто показав те, що він, ну, те, що він такий. А перед першою вагітністю, звісно, ми проговорили. Я казала, що не буде такої історії, типу, що е, я все роблю по дому, е, я і посудомийка, і пральна машинка, і оце всяке таке, е, а він нічим не займається. Такого в нас нема, і ми це проговорювали. Е, мені важливо, що він розділяв зі мною і побут, і батьківство повністю. Так, єдине, що він зовсім не готує, абсолютно, але зате він прибирає багато, <laughs> більше, ніж я в рази. Е, так, і навпаки, коли був момент, коли хотілося його легенько прибити, це був буквально момент на днях, він запитав, чи точно я хочу епідуральну анестезію. Я навіть не знаю, що сказати. Якби я могла підняти в той момент дубовий стіл, <laughs> я би це зробила. Е, так, е, хто більше панікує через пологи, я чи Олег? Е, ну, чесно, мені здається, що Олег, але він про це дуже так замовчує. Він не каже, але враховуючи те, що ми в стосунках десять років, я вже його трішки знаю, і ну, я бачу, що він так блідого трошки ловить, і якийсь він поіншав, і він почав менше їсти. Це от просто, я не знаю, ну, я не буду йому розказувати, може він цей випуск не подивиться. Ну, він коли починає трішки худнути, починає менше їсти, все, я вже розумію, що він на стресі. Е, так.
Чого найбільше я боюсь зараз фізично і емоційно? Ну, фізично це, мабуть, пологи, все рівно десь є, такі, знаєте, згадую я, оте, особливо огляди. Ну, тим паче, там було сорок годин, було багато оглядів. А, вот, е, емоційно. Не особливо щось, тому що приїздить мама, і я думаю, що це буде досить, ну, нормальний післяпологовий період. Е, ну, не знаю, <laughs> коротше, не знаю сказати, чого я прям дуже боюсь. Який мій найдивніший вагітний апетит або поєднання продуктів? Мабуть, це не поєднання, а навпаки. Те, що я прибрала з свого раціону м'ясо на місяці два, це не навмисно, не нав... взагалі не навмисно. Я обожнюю м'ясо в всіх його проявах. <laughs> Різне м'ясо, по-різному приготовлене. Но я не могла їсти, вдома ніхто не їв м'ясо, от якраз перший триместр. Просто мені здавалося, що це найгидкіша гидота, яка може бути, рибу теж не їла. Ну, рибу ще якось там можна було, але м'ясо прям взагалі ні. За два місяці я буквально, мабуть, рази два їла чуть-чуть, але воно, от я його так обробляла спеціями, що просто не було відчутно, що це м'ясо. Так, а так не скажу, що в мене якісь там супердивне поєднання продуктів саме під час вагітності, бо у мене в цілому дивне поєднання. Тобто я можу поєднувати, ну, як Олег каже, не поєднувати. Що мені сниться останнім часом найчастіше? Не скажу, не знаю. Мені постійно сни сняться, я з тих людей, яка постійно пам'ятає сни, інколи побагато за ніч, дуже міцно сплю, дуже класно сплю, у мене нема з цим проблем. Не можу виділити щось там таке інше. Все, власне, все. Дякую, дякую вам, що ви проходите зі мною цей шлях. Дякую вам, що ви, <laughs> особливо ті, хто підписаний на інсту, і ви пройшли цей перший триместр, коли я була нитіком, коли я пропадала. Ем, коли от, ну, це просто, це просто жесть. І ви не відписались, і ви не відписались, і ви зі мною далі. Я вам дуже величезно дякую. А далі буде цікавіше. Я думаю, ви помітили, що блог тепер ем, заграв новими фарбами. Зрозуміло, що певний час після пологовий період десь там е, буде трішечки такий вагітний контент, точніше, післявагітний контент, мамський контент, але я постараюсь не забувати про те, що я нутриціолог. І, звісно, я думаю, що з часом я потрішечки почну в блог додавати вже і косметологію. Ще раз вам дякую. Скоро буде дуже нова, цікава... <laughs> Хотіла щось гарне сказати і не змогла. А, глава! Як буде глава? Коротше, розділ буде новий цікавий у нашому житті і, відповідно, в блозі. Залишайтесь зі мною. Всіх обійняла. Пока-пока.